Сьогодні я розповім вам про три способи, як м'яко і ненав'язливо робити платні пропозиції своїм підписникам. Перший спосіб — це робити платні пропозиції в постскриптумі ваших листів. І тут є два підходи. Перший підхід — це ви даєте спочатку в своєму листі корисний контент по темі платного інфопродукту і в постскриптумі говорите, що, до речі, якщо тобі треба більше корисної інформації на цю тему, то переходь на ось цей сайт і купуй платний інфопродукт. І другий підхід: ви використовуєте таке собі нагадування. Ви в будь-якому листі можете в постскриптумі сказати, що, до речі, якщо ви вже дозріли до покупки платних інфопродуктів, то переходьте на ось цей сайт. Другий спосіб — це нічого не продавати в самому листі, а направляти людей на спеціальний контент, наприклад, на якусь вашу статтю. І вже в цьому контенті давати корисну інформацію і всередині цього контенту щось рекламувати. Таким чином людина отримає від вас корисний контент, корисну інформацію і зможе купити платний інфопродукт. Ну і третій спосіб — це створювати під платні інфопродукти воронки продажів і направляти людей зі своїх листів в свої воронки продажів. Таким чином, ви в листах нічого не будете продавати, ви просто будете рекомендувати людям отримати якусь цінність безкоштовно в цій воронці. Люди будуть переходити, підписуватись в воронку, отримувати цінність, а вже всередині воронки ви будете робити їм платні пропозиції. Таким чином, ви будете м'яко і ненав'язливо рекламувати їм платні інфопродукти.